Знаєте, ми ж звикли думати, що розлад дефіциту уваги та гіперактивності, або ер де у ге, це щось таке, виключно дитяче. Але що, якщо ця боротьба нікуди не зникає з віком? Що, якщо вона просто ховається, стає невидимою для інших? От сьогодні ми й спробуємо зазирнути за лаштунки дорослого ер де у ге і, можливо, знайти вихід із цього заплутаного лабіринту.
От, власне, це відчуття, така постійна напруга, хаос і в справах, і в думках. Саме воно є центральним для дуже багатьох дорослих з недіагностованим ер де у ге. І знаєте, це зовсім не про лінь чи якусь безвідповідальність. Це симптом, за яким стоять дуже глибокі причини.
І щоб розібратися, як це все виглядає зсередини, давайте познайомимось з Ольгою. Їй тридцять, вона успішна професіоналка. Але це лише фасад, за яким постійна виснажлива боротьба. Саме її історія допоможе нам побачити, як вчасно поставлений діагноз та правильні інструменти можуть стати справжнім порятунком.
Так, власне, як же виглядає ер де у ге, коли дитинство вже далеко позаду? Симптоми нікуди не діваються, вони просто трансформуються. Давайте подивимось, як саме.
Ось тут і криється ключова відмінність. Дитяча гіперактивність, яку ми всі так добре уявляємо, це ж біганина, рух, лазіння по деревах. У дорослих ця енергія не зникає, ні. Вона просто йде всередину і перетворюється на такий собі невидимий для інших внутрішній двигун, який ніколи не зупиняється.
І от, подивіться на цей список. Для Ольги це були не просто якісь абстрактні слова, це пропущені дедлайни, попри те, що вона працювала до ночі, це імпульсивні покупки, про які вона потім страшенно шкодувала. Розумієте, кожен цей пункт – це реальна щоденна проблема, яка потроху руйнувала її життя.
Ну і, звісно, є ключовий момент. Це не щось, що з'явилося раптово, вчора. Щоб поставити діагноз, потрібно, аби ці прояви були помітні ще з дитинства. От Ольга, наприклад, пригадала, як у школі їй було неймовірно важко всидіти на уроках, а вчителі постійно називали її неуважною.
І тут дуже важливо зрозуміти одну річ. ер де у ге – це не вада характеру, це розлад нейророзвитку, що має цілком реальне біологічне підґрунтя. Тож які саме фактори тут відіграють ключову роль?
шістдесят відсотків. Просто вдумайтесь на секунду в цю цифру. Саме така ймовірність, що у дитини буде ер де у ге, якщо цей розлад є в одного з батьків. Це ж просто неймовірно потужний доказ того, яку величезну роль тут відіграє генетика.
Отже, бачимо таку комплексну картину. По-перше, спадковість. По-друге, особливості розвитку мозку, зокрема префронтальної кори. Це наш такий собі внутрішній керівник, що відповідає за планування і контроль імпульсів. Ну а коли до цього додається ще й фактори середовища, пазл складається. І вже одне лише розуміння цього – це перший крок, щоб перестати звинувачувати себе.
А от тут починається найцікавіше і найскладніше. Симптоми Р Д У Г можуть бути дуже схожими на прояви інших станів, і це, звісно, ускладнює діагностику. Тому так важливо вміти їх розрізняти. Візьмемо, до прикладу, депресію. І там, і там можуть бути проблеми з концентрацією. Але є нюанс. При депресії це наслідок втоми і пригніченого стану. А при Р Д У Г це постійний стан, наче в голові одночасно працює десять радіостанцій. І енергія при Р Д У Г може бути високою, але дуже хаотичною, тоді як депресія її просто з'їдає. А біполярний розлад? Тут все інакше. Ключове слово – епізоди. Уявіть собі такі американські гірки настрою. Є чіткі періоди високої енергії, тобто гіпоманії, які потім змінюються спадами. А Р Д У Г – це не гірки. Це скоріше такий постійний, стабільний фоновий шум імпульсивності та неспокою. І ось тут ми підходимо до першопричини. При генералізованому тривожному розладі складнощі з концентрацією виникають через постійні тривожні думки, хвилювання про майбутнє. А при Р Д У Г людина відволікається через внутрішній неспокій і труднощі з утриманням уваги на чомусь одному. Джерело різне.
Добре, з теорією трохи розібрались. А тепер давайте повернемось до Ольги. Повернемось, щоб побачити, що діагноз – це зовсім не вирок. Це, скоріше, початок шляху. Шляху до саморозуміння і, зрештою, до кращого життя.
І ось він, цей шлях, який пройшла Ольга. Важливо розуміти, тут немає якоїсь однієї чарівної пігулки. Ні, це ціла система, де кожен елемент підсилює інший. Спочатку точна діагностика, потім робота з психотерапевтом, медична підтримка і, що не менш важливо, нові щоденні звички. Тобто це такий собі набір конкретних інструментів, які Ольга почала використовувати щодня. Когнітивно-поведінкова терапія допомогла їй структурувати хаос у голові та справах. А такі прості практичні речі, як щоденник завдань чи фінансовий план, дали відчуття контролю над тими сферами, де раніше панував повний безлад.
І який результат? Знаєте, життя Ольги не стало ідеальним, але вона навчилася бути, скажімо так, диригентом свого мозку, а не його заручником. Вона навчилася керувати симптомами, розставляти пріоритети і, що найголовніше, вона повернула собі відчуття контролю над власним життям.
І це, мабуть, підсумовує найголовнішу ідею. Мета – не виправити себе, не зламати. Мета – навчитися жити зі своїми особливостями, компенсувати слабкі сторони і, до речі, використовувати сильні. Це і є шлях до адаптації та гармонії.
І наостанок давайте замислимось над таким питанням. Розуміння природи Р Д У Г дозволяє змінити фокус, змінити його із самокритики, яка нікуди не веде, на самодопомогу та прийняття. І, можливо, саме це і є той самий перший крок до справжніх змін.